Ми об'єднались у громадську організацію ВПО України, щоб допомагати усім внутрішньо переміщеним особам, які сьогодні проживають по всій території України. Ми перша громадська організація, яка об'єднує усі благодійні фонди та громадські організації, профільним напрямком яких є допомога внутрішньо переміщеним особам. Спільними зусиллями ми будемо надавати якісну допомогу усім тимчасово переміщеним особам, яких на сьогодні зареєстровано понад п'ять мільйонів осіб. Громадська організація надає допомогу гуманітарну, інформаційну, юридичну, займається питанням працевлаштування, вирішенням питань житла, наданні безкоштовної та якісної медичної допомоги. Засновниками фонду є народні депутати України Максим Ткаченко, Руслан Горбенко та Сергій Козир, які є переселенцями з дві тисячі чотирнадцятого року і на власному досвіді знають, як це бути переселенцем та починати життя у чужому місті з нуля.
Я сам проходив у дві тисячі чотирнадцятому році, сам приходив і в центр зайнятості, і інші там соцвиплати, але всюди стіна, ніхто не розуміє.
Для наших семей, для меня, для Руслана, для Сергея война точно идет не девятый месяц. Мы точно знаем, что это длится уже девятый год, и что проблематика и тема ВПО на повестке дня остро стоит девятый год. И знаем, что, к сожалению, за все эти годы мало вопросов решалось и решается в пользу переселенцев.
За п'ять днів роботи команда громадської організації ВПО України надала десять тисяч продовольчих наборів для десяти тисяч сімей у шістнадцяти містах України. Відбулися двадцять дві зустрічі з ВПО та презентації громадської організації. Громадська організація має амбітні плани до кінця дві тисячі двадцять другого року відкрити в кожному обласному центрі хаб допомоги, в якому працюватимуть внутрішньо переміщені особи, які будуть приймати звернення від громадян та допомагати у вирішенні питань, а також для вирішення проблемних питань долучати органи місцевої влади.
Представники ВПО України – це є ви.
Громадська організація ВПО України. Долучайтесь! Працюємо заради перемоги. Працюємо на своєму фронті.